двадцять шостого липня відбувся дводенний фольклорний фестиваль «Од Русаль до Яна» на подвір'ї музею лемківської культури в прикордонному селі Зиндранова під Дуклянським перевалом, що в Польщі. Недільну програму започаткувала архієрейська служба Божа у місцевій православній церкві, яку целебрував горлицький владика Паїсій при співслужінні п'ятьох священників. В кінці літургії єпископ привітав головного будівника церкви та музею лемківської культури Федора Гоча з його вісімдесят п'ятим днем народження та вручив йому ікону святого Теодора. Після урочистостей в церкві на подвір'ї музею біля пам'ятника жертвам концентраційного табору Талергоф відбулася панахида. Потім на імпровізованій сцені розпочався концерт, в якому виступили індивідуальні виконавці та музично-співацько-танцювальні колективи з Польщі, польські та лемківські і України. У їх репертуарі переважали найпопулярніші загальноукраїнські пісні, народні та авторські. Режисером і драматургом програми був син засновника музею і фестивалю Богдан Гоч, і треба сказати, що виконав свою функцію бездоганно. В цілому ареалі музею були шатра з виробами ремісників. Деякі з них не лише продавали свої вироби, а й демонстрували їх виготовлення. Головною публікою на фестивалі були потомки лемків, депортованих з рідних земель, Радянський Союз, Україну та на понімецькі землі Польщі у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках, а звідси згодом у широкий світ. Один раз в році вони, як журавлі, повертаються в Карпати, аби пізнати батьківщину своїх предків та їхню культуру. Ніхто з них і цього року не повертався у нові домівки незадоволеним.
Сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братеньку, до дівчиноньку, що тебе чекала. Поїдь, братеньку, до дівчиноньку, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я хочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я хочу.
За лісом, за лісом, видно дуже село. За лісом, за лісом, видно чуже село. Піду подивлюся, піду подивлюся, ох, як мі весело. Піду подивлюся, піду подивлюся, ох, як мі весело. У нашому селі всі хлопці веселі. У нашому селі всі хлопці веселі. Люблять заспівати, люблять заспівати, та й затанцювати. Люблять заспівати, люблять заспівати, та й затанцювати. Як не хлопець, чом така білява? Питав мене хлопець, чом така білява? Мене моя мамця, як була маленька, в молоці купала. Мене моя мамця, як була маленька, в молоці купала. Купала з ня мамцю в солодкім молоці. Купала з ня мамцю в солодкім молоці. А тепер не биєш, а тепер не биєш, że nie люблять хлопці. А тепер не биєш, а тепер не биєш, że nie люблять хлопці. Як собі заспівам, голос той поведу. Як собі заспівам, голос той виведу. Хлопці до ня липнуть, хлопці до ня липнуть, як пчоли до меду. Хлопці до ня липнуть, хлопці до ня липнуть, як пчоли до меду.
Żeby nie ta góra i nie ta dolina, żeby nie ta góra i nie ta dolina, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, boś ładna dziewczyna. Chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, boś ładna dziewczyna. Żeniłbym się z tobą, mam na to ochotę. Żeniłbym się z tobą, mam na to ochotę. Żebyś mi kazała, żebyś mi kazała, żebyś mi kazała przyjść w przyszłą sobotę. Żebyś mi kazała, żebyś mi kazała, żebyś mi kazała przyjść w przyszłą sobotę. Nie przychodź w sobotę, tylko przyjdź w niedzielę. Nie przychodź w sobotę, tylko przyjdź w niedzielę. A ja ci Jasieńku, a ja ci Jasieńku, a ja ci Jasieńku, rzeczną wyścielę.
А я чи ясеньку, а я чи ясеньку, а я чи ясеньку, гусечко вишневе.
З України дві молоді, ну а молоді, як все, не мають часу, не мають коли. І хочуть заспівати, ну не дуже, пару співанок заспівають. То їх родичі походять з Гирови, а вони то ж гиров'янки. Ходьте гев, дівчата. Видите, молоде то є молоде пся юха. Іде так, як на пружинах.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині, мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю, хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди, сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Пливе кача по Синім пливе кача.
Як перший раз Майдану, раз, другий раз ну, пісню співала про кача. А мій Василь що, знаєш, десь літає. Я кажу, десь синки та пісня. Де, де, де? Потім ще раз, знаєш.
Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, же я не червена, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Не кладу на личко червенило, мене в полі сонце припалило, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина ні в року. Припалило спереду і збоку, а я собі дівчина ні в року. Мене мати в плахті колисала, у криниці кожний день купала, ова та й забила втерти га, буду файна до самої смерти. Ой, купала та й забила втерти га, буду файна до самої смерти. Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, же я не червена, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Дам я яловицю, дам я яловицю і цілого коня, жеби моя доня, жеби моя доня не сиділа дома.
Марія, як лелія на біло розквітала. Гей, наша Аничка лем за Яничка бися отдавала. Виняла перечко, виняла перечко, дала шугайови. Наробила в жалю, наробила в жалю мому Яничкови. Розмарія, як лелія на біло розквітала. Гей, наша Аничка лем за Яничка бися отдавала. Яничку, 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 повіж ми на віру. Чим я возмещені, чим я возмещені, якся застарію. Розмарія, як лелія на біло розквітала. Гей, наша Аничка лем за Яничка бися отдавала. Розмарія, як лелія на біло розквітала. Гей, наша Аничка лем за Яничка бися отдавала. Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як той пташок співа, вже з любови ніч добра не била, вже з любови, вже з любови ніч добра не била. Світа любов є од Бога дана, сиве може дьяволом підшептана, хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би потім прото мав терпіти, хоч би потім, хоч би потім прото мав терпіти. Мила, мила, ти покусо єдна, любив би тя не рік, а не єдва, сліз ми дала зілля ся напити, не мож, мила, ніяк без тя жити, не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Ми ворожка давно ворожила, Женя звурить дівка чорнобрива, вже не буду видів за ню в Аж проминуть мої младі літа, аж проминуть, аж проминуть мої младі літа. Під облачком явір зеленіє, посмотр, мила, як той вітер віє, може, вирве його з коренями. Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Ой, заграли музики, музиченьки, заграли, заграли. Ой, чом би ми молоді, молоденькі, чом не заспівали? Заспіваю файну співаночку, Іване Іваночку, заспіваю шидірі дідана про чорнявого Степана. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Ой, що ж то ви зробили, дівчаточка, своїми косами? Закрутили парубкам, легінникам голови без тями. Я кучері маю, маю, а коси я не зрубаю, бо то ті все в дівках ходять, що собі красу наводять. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Нема того легіня, легінника, що я підстрижуся. Без завивки молода, молоденька, я вам сподоблюся. Моє личко для Івана, чорні очка для Степана, а губочки є для того, що я буду жона його. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Гей.
І ще озирають, ци іду, ци не іду. Ну-ну, ну та й ж не ходьте, чекайте. То єдні грамота, другі квітки, ці як, ці ще поділити. Грамоту можете прибити на стіну, а квітками ще можете поділити. Добрі? Добрі. Ну, видите, як з гідливою. <laughs> Ну, зачну з нижчої. Так. Добре, тепер грамоту дай їй. Ну, поплешме їм, дай Боже їм доброго здоров'я. А дівчата, ще є до таке питання. Юж мате хлопців таких чи ні? Так файно ці барани. Ну, смотте було баранів не вартати. Глядайте, що йде, що таке людське. Добрі? Щоб смотте, щоб мама з татом не плакали. Вже се на барана трафили. Ну то добре, а тепер просимо вільшню, бо już чекають, чекають.